Україна – наш рідний край.
Ми щасливі, що народилися і живемо на цій мальовничій чудовій землі.
Я знаю, якого кольору тут літо, якого запаху дитинство.
Ми знаємо кожну традицію, історію свого народу.
Мамо, наша батьківщина, ти даєш нам розправити крила, що дані для польоту.
Тільки тут я відчуваю себе сильним, впевненим, вільним і захищеним.
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене.
Сьогодні доля змусила багато українців поїхати з рідної землі.
Я кожного дня думками знаходжусь у рідному краю. На чужині птиці не співають, і сонце не так ясно світить.
І де б ми сьогодні не були, ми залишаємося українцями, українцями, в серцях яких назавжди палає любов до батьківщини.
Наша Україна назавжди в наших серцях. Слава Україні!